Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Сьогодні ми розберемося з одним з найпоширеніших питань у сфері здоров'я, фітнесу, бодібілдингу, що стосується харчування. А саме, скільки разів на день потрібно їсти, щоб ефективно спалювати жир, щоб зберігати м'язи на дієті або, відповідно, набирати м'язи під час фази набору. Ми залишимось осторонь популярних фітнес-міфів, різних бро-сайнс і подивимось на це питання з точки зору біохімії, доказової науки та реального життя. Ми розберемо два ключові сценарії та його похідні. Перший сценарій – це зниження відсотку жиру. Тут ми детально розберемо, скільки енергії організм насправді витрачає на перетравлювання їжі. З'ясуємо, чи дійсно п'ять-шість прийомів їжі змушують тіло витрачати більше енергії в порівнянні з двома-трьома, чи це лише поширена помилка. І другий сценарій – це створення умов для росту м'язів. У цьому випадку ми подивимось на ріст м'язів як на баланс, де з одного боку у нас буде побудова нової тканини, а з іншого боку її природній розпад. І з'ясуємо, чи дійсно частота прийомів їжі впливає на цей баланс. Частота харчування та жироспалювання. Давайте почнемо з найпопулярнішої тези, що часте харчування п'ять-шість разів на день розганяє метаболізм. Ця ідея базується на концепції термогенного ефекту їжі, або TEF – Thermic Effect of Food. Що це таке? TEF – це кількість енергії, яку ваш організм витрачає на перетравлювання та засвоєння поживних речовин. В середньому для змішаного збалансованого харчування TEF складає близько десяти-дванадцяти відсотків від загальної кількості спожитої їжі. Прихильники дрібного харчування стверджують, що кожен прийом їжі створює невеликий метаболічний сплеск. І сума цих сплесків протягом дня буде більшою, ніж, наприклад, ви б з'їли три великі прийоми їжі. І це є логічною помилкою. Давайте розглянемо чому. Уявімо, що ваша денна норма калорій становить дві тисячі кілокалорій. Ви маєте п'ять прийомів їжі по чотириста кілокалорій. Термогенний ефект кожного прийому складає десять відсотків. Від чотирьохсот кілокалорій це буде сорок кілокалорій. За день сорок множимо на п'ять, маємо двісті кілокалорій на день. І сценарій Б. Маємо два прийоми їжі, кожен з яких має тисячу кілокалорій. Термогенний ефект буде сто плюс сто, ті самі двісті кілокалорій. Отже, мета-аналізи та різні систематичні огляди не виявляють жодної різниці у добових енерговитратах на засвоєння їжі. Якщо у вас п'ять прийомів їжі, якщо у вас два прийоми їжі.
то з точки зору термодинаміки, якщо у вас ізокалорійність раціонів, тобто загальна кількість калорій і співвідношення білків, жирів та вуглеводів однакова, то організм буде витрачати однакову кількість на засвоєння їжі. Тобто цей міф розвінчено. Тому з точки зору зниження ваги важливо розуміти, що частота харчування – це не основний фактор. Вона не прискорює і не сповільнює втрату жиру напряму. Найголовніше – це енергодефіцит, правильно підібрана кількість білків, жирів та вуглеводів, а також зручний продуктовий набір. А частота прийомів їжі – це вже такий додатковий інструмент, який допоможе вам краще контролювати голод, дотримуватись цього плану і дотримуватись цього плану тривалий час. До речі, про дефіцит, розрахунок дефіциту, білки, жири та вуглеводи, а також продуктову корзину я детально розповідав в окремих відео. В описі до цього відео я залишу посилання на них. Частота харчування та гіпертрофія м'язів. І ось тут правила гри кардинально змінюються. Якщо для втрати ваги ключовим є дефіцит енергії, то для росту м'язів ключовим є профіцит енергії і позитивний чистий білковий баланс. Уявіть ваші м'язи як динамічну структуру, де постійно відбуваються два процеси. Перший процес – це синтез м'язового білка, процес побудови нової м'язової тканини. І другий процес – це розпад м'язового білка, процес руйнування старої м'язової тканини. Ваша мета – щоб чаша синтезу переважала над чашею розпаду. Цього ми досягаємо двома шляхами. Перший – це силові тренування, і другий шлях, власне, споживання адекватної кількості білка. Коли ви споживаєте порцію білка, концентрація амінокислот в крові зростає. Ключова амінокислота, така як лейцин, діє як сигнальна молекула. Вона активує певний метаболічний шлях mTOR. mTOR є головним регулятором росту клітин. Відповідно, він і запускає білковий синтез. Існує також поняття лейцинового порогу. Це так звана мінімальна кількість лейцину, близько двох-трьох грам, яка необхідна для максимальної стимуляції синтезу білка. І цих два-три грами приблизно відповідає двадцяти-сорока грамам високоякісного білка за один прийом. Але тут є надзвичайно важливий нюанс, який потрібно розуміти. Після стимуляції синтезу м'язового білка клітина входить у так званий рефрактерний період. Це означає, що протягом наступних кількох годин вона буде реагувати на нове поступлення білків амінокислот не так само ефективно, як реагувала до того. А процес синтезу приблизно триває від трьох до п'яти годин, після чого Рівень синтезу зменшується, і він повертається до так званого базового рівня. Тепер, якщо ці всі факти з'єднати в двадцять чотири години, то ми будемо мати наступні два сценарії. Сценарій А. Ми маємо два прийоми їжі, кожен з яких має вісімдесят грам білка. І ви так двічі потужно стимулюєте синтез білків, і між цими синтезами пік має десь приблизно вісім-дев'ять годин, протягом яких знову повертається до базового рівня або навіть трошки нижче. І тоді є можливість катаболічних процесів, і вони можуть переважати. Відповідно, ви втрачаєте анаболічний потенціал. І сценарій номер Б. Ми маємо чотири прийоми їжі, кожен з яких має сорок грам білка кожні чотири години. Ви стимулюєте M P S, Muscle Protein Synthesis, кожні чотири години. Як тільки один анаболічний цикл закінчується, ви запускаєте наступним. І так по колу. І це дозволяє підтримувати чистий білковий баланс позитивним протягом тривалого часу, що є підтверджено класичним дослідженням Айрета та колег, яке було проведено у дві тисячі тринадцятому році. Були різні групи, які споживали різну кількість білків. Одна група споживала вісім порцій по десять грамів, інша чотири порції по двадцять грамів і інша дві порції по сорок грамів. Найбільший білковий синтез спостерігався у групі, яка вживала чотири порції по двадцять грамів. І висновок: для максимальної стимуляції гіпертрофії розподіл добової норми білка на три-п'ять прийомів – це робоча стратегія. Якщо ваша мета спалювання жиру, то ваш пріоритет номер один – це загальний добовий дефіцит калорій. Пріоритет номер два – це збереження м'язової маси. Часта помилка, яку допускають люди на сушці, це занадто сильно урізають білок. І навпаки, його споживання має бути підвищене. Отже, якщо ви вживаєте від двох до трьох грамів на суху масу тіла, ви будете мати позитивний білковий баланс. Хоча для жироспалювання не так важлива кількість прийомів їжі, то з точки зору антикатаболічного процесу розподіл білка на три-п'ять порцій буде корисним. В роботі зі своїми підопічними я дотримуюся декількох стратегій. Перша стратегія – це два-три прийоми їжі. Якщо, наприклад, потреба в білках невелика, сімдесят сто двадцять грамів, особливо для тих, хто має низьку побутову активність, добре переносить голод, має ніяких там спортивних цілей, має просто бажання підтримувати своє здоров'я, то такий підхід буде доволі простий і зрозумілий. Розділяєте вашу сумарну кількість білка на два-три рівномірні прийоми з рівномірними проміжками між ними. Також я використовую чотири-п'ять прийомів їжі, це вже кращий вибір, особливо для тих, хто має серйозні спортивні цілі, має багато силових тренувань, має високу фізичну активність або є спортсменом. Відповідно, у кого потреба білків більше ста п'ятдесяти грамів на день.
Так само розділяємо нашу сумарну денну норму вже не на два-три, а на чотири-п'ять прийомів їжі, де маємо менший інтервал від трьох до п'яти годин. Це добре рішення, а особливо на етапі масонабору це рішення ще краще. І тут я вже рекомендую не чотири-п'ять, а чотири-шість прийомів їжі на день. Це такий золотий стандарт. По-перше, це практично з точки зору обсягу їжі. Спробуйте з'їсти там сто вісімдесят грамів білка чи шістсот грамів вуглеводів за два чи за три прийоми. Це дуже складно, майже нереально і дуже велике навантаження на травну систему. А ось у форматі чотирьох-шести прийомів їжі це на порядок легше реалізувати. По-друге, як ми вже з'ясували, часті прийоми білка дозволяють підтримувати позитивний білковий баланс, регулярні піки нашого синтезу м'язового білка, що є основним механізмом фактору росту. Отже, ця стратегія від чотирьох до шести прийомів їжі буде робочою, якщо ваша ціль набрати м'язову масу. Якщо ваша ціль спалювати жир, три-п'ять прийомів їжі так само буде чудовим рішенням. Що саме банально, якщо ви стежите за якимись бодібілдерами чи атлетками з категорії фітнес-бікіні, могли побачити, що більшість з них саме так і харчуються. У них в середньому від чотирьох до шести прийомів їжі на день. І це не тому, що так написано в якійсь книжці, це тому, що через роки різних експериментів, практик, відстежувань власного прогресу вони дійшли до цієї мети. І що саме цікаво, вони дійшли до неї на інтуїтивному рівні. І більшість людей, які активно тренуються, самі до цього доходять, що їм стає важко, організму потрібно більше білка для відновлення, більше енергії для тренувань, і вони збільшують частоту прийомів їжі. Але як бути середньостатистичному відвідувачу тренажерному залу, який просто хоче бути в формі або скинути декілька лишніх кілограмів? І тут найкраща стратегія – це та, яка не викликає ніякого стресу і яка легко вписується у ваше повсякденне життя. Наприклад, якщо ви зайнята людина, яка багато працює, обмежена в часі, то можна спокійно харчуватися тричі на день. І цього буде цілком достатньо, особливо якщо ви на дефіциті, якщо ви можете в ці три прийоми вписати вашу денну норму білків, жирів та вуглеводів. Якщо вам комфортно, у вас немає ніяких зривів, немає голоду, то нічого змінювати не треба. Це все чудово працює. Також існує інша ситуація. Ті самі зайняті люди, які на вихідних мають більше вільного часу, і тут часто виникають неконтрольовані перекуси. Постійне бажання щось пожувати, відчуття, що на вихідних можна все, бо я дуже добре попрацював і так далі.
Щоб цього уникнути, можна використовувати схему вихідного дня. Потрібно розбити свої денні норми Б Ж В не на три прийоми їжі, як у будні дні, а на чотири-п'ять, де можна робити або чотири-п'ять основних прийомів їжі, або три основні прийоми їжі, наприклад, два перекуси. Перекуси – це одна з найпоширеніших проблем у більшості людей. Вони якраз і найчастіше йдуть поверх запланованої їжі. І якщо їх не контролювати, то з часом вони будуть накопичуватися у зайві кілограми. Але правильні перекуси – це ті, які ви вписуєте в вашу загальну денну норму Б Ж В. Це повинен бути такий міні-прийом їжі, який має повноцінний білок, вуглеводи, жири. Наприклад, протеїновий коктейль плюс банан, плюс, наприклад, горіхи, чи, наприклад, яйце плюс тост, чи, наприклад, тост плюс тунець. Такі перекуси не просто зручні, вони також додатково стимулюють білковий синтез. Якщо їх робити з певним інтервалом, то білковий синтез буде позитивним. А саме в білку найчастіше якраз і виникає дефіцит, особливо у тих, хто харчується нерегулярно або харчується дуже мало. З іншого боку, якщо людина звикла їсти кожні три години, наприклад, вона працює вдома і комфортно себе почуває з чотирма-п'ятьма прийомами їжі, немає ніякого голоду, немає ніякого відчуття переїсти і так далі, то немає ніякого сенсу ламати цей ритм і насильно переходити на меншу кількість прийомів їжі чи пробувати різні схеми, такі як, наприклад, інтервальне голодування тощо. Вибір тут має бути суто індивідуальним. Якщо перейти до висновку, то питання, скільки разів на день їсти, не має жодної правильної відповіді, бо правильна відповідь завжди залежить від вашої мети і від ваших обставин. Якщо ціль спалювання жиру, то найголовніше – це енергетичний дефіцит і достатня кількість білка, якщо ціль зберегти м'ясо. Частота прийомів їжі – це лише додатковий інструмент. Додатковий інструмент для того, щоб запускати білковий синтез частіше, щоб зберігати м'язи, для того, щоб контролювати апетит і комфортно і стабільно тримати дієту протягом тривалого часу. Якщо ж ваша ціль набір м'язової маси, то тут вже є критичним так званий той самий білковий баланс. А три-шість прийомів їжі якраз є оптимальними для позитивного білкового балансу, відповідно, для кращого засвоювання великої кількості їжі без навантаження на травну систему. Напишіть у коментарях, скільки разів на день ви їсте, що найскладніше вам дається у побудові режиму харчування і чи пробували ви змінювати частоту прийомів їжі та як вона вплинула на ваш прогрес. Якщо ж це відео було для вас корисним, то підтримайте наш канал лайком, підпискою та дзвіночком для того, щоб не пропускати нові відео. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.